Слава Ісусу Христу! Я радий вас бачити тут, на цьому місці. Ви мене не знаєте, я вас теж не знаю, але я знаю брата Романа Реюса, до якого приїхав в гості. Ми з однієї церкви, з Львівщини. І так Бог дав, що він скорше приїхав. І я тільки недавно приїхав три місяці. Для мене все нове, для мене все необізнане таке, знаєте. І Америка це так, знаєте, звучить як розова мечта для багатьох. Ну, я так не мріяв, я так не думав, але в моєму житті виконалося слово, яке я бачив у дві тисячі третьому році, видіння, що я буду в Америці. І при яких обставинах я бачив це видіння, дуже, ну, як би сказати, печальні такі на той час були, але Господь печаль превращає в радість. Правда? Те, що обкрадає нас дьявол, то Бог може потім компенсувати. Но пройдуть роки, і треба буде потратити багато здоров'я, щоб це все вернулося на свої місця. Слово Боже, яке я хочу зачитати, воно якраз, знаєте, так розмишляв, тому що я знав, що спомин смерті Господньої, і є багато місць, на яке це вказує. Це є дуже важлива подія, яка відбулася в житті Ісуса Христа, і для нас неминуча, браті і сестри. Ми мусимо пройти через це. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, із чотирнадцятого вірша. Євангелія Луки, двадцять два, чотирнадцять і нижче. Читаю такі слова. А коли настав час, сів до столу, тобто Ісус, і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». І далі ми знаємо про хліб, взяв хліб, благословивши. І ви знаєте, що тут саме, саме найдивує мене, що ученики, вони ходили вже три роки за Ісусом Христом. Вони робили все так, як передано було зі Старого Завіту, і вони знали, як приготувати Пасху, як до цих речей, до цього всього підійти. Але ось ми бачимо, що ця Пасха, яку вже ми читаємо, коли Ісус Христос до них каже: приготуйте мені Пасху, Пасху, бо я останній раз з вами буду її споживати.
І ви знаєте, для них це було великою загадкою, тому що вони знали, вони євреї, вони вміли це все зробити. Але ми бачимо, що по вечері він бере чашу, він бере хліб як символ свого тіла і каже, будете пити і будете їсти. В їхній свідомості все перевернулося. Христос, ти про що говориш? Наші праотці, вони, вони, як кажуть, святкували Пасху, і ми знаємо, що це. А ти тут щось нове пропонуєш такого, що ми ще не чули і не бачили і не пробували. Це перевернуло все їхню свідомість. І він каже, від сьогоднішнього дня ви будете по-інакшому згадувати. Ви будете по-інакшому підходити до цього. І це вже не буде просто вечеря, щоб з'їсти м'ясо, з'їсти якоїсь зелені відповідної, бо вони знали, як з Єгипту виходили їхні батьки. Але він каже, тепер ви будете звершати святиню, яка буде очищати ваше серце, ваше сумління і готувати вас до вічності. І тому ми цитуємо такі слова, і ми знаємо на пам'ять, і я так само, браті і сестри, знаю на пам'ять, хто буде їсти і пити негідно, той що собі робить? Не Богові він робить, не комусь іншому він робить, він сам собі шкодить, правда? І коли вони, слухаючи його, дивлячись на те, що він робить, вони не могли прийняти це. Що це таке кров, що це таке тіло, як ми можемо їсти його? Але він каже, я хотів з вами спожити оцю останню Пасху. І він відкриває їм тайну, браті і сестри, яка була захована, я кажу, з початку віків, але яка відкривається через його смерть, через його страждання. Ви знаєте, я за своє життя не був ніколи християнином, і коли мені би сказали, що я буду віруючий, я би посміявся з такої людини. Але Бог прийшов в моє життя, і я дякую йому за це. І до сьогоднішнього дня Бог допоміг мені пройти всякі, знаєте, переживання. І я пам'ятаю, коли я читав Біблію, тому що браття приїжджали, проповідували, я покаявся в місцях позбавлення волі, мені було вісімнадцять років. І коли приїхали браття і кажуть, читай Євангелію, воно просвітить твоє життя. І я дивився на тих людей і думав, вам добре говорити, ви зараз прийшли, напроповідували і собі пішли додому, а ти залишаєшся в тих місцях, і ти залишаєшся, знаєте, з тими, як кажуть, недобрими людьми. Але коли я відкрив Біблію, я почав читати Євангеліє від Івана, і я пам'ятаю, коли я дочитував до місця, де страждання Ісуса Христа, я починав плакати, як маленька дитина. Я закрив ту Біблію, мені так стало страшно, я думаю, все, в мене мозги їдуть не в ту сторону. Я пішов, вийшов, походив, походив, погуляв і думаю, йду опять, відкриваю ту Біблію, опять попадаю на то місце, де страждання Ісуса Христа, і я опять заливаюся сльозами. Я думаю, що таке, що зі мною робиться? Ця книга якась заколдована, якась очарована. І коли я її відкриваю, браті і сестри, знаєте, я бачу, що це якби я в тому винний, що Ісус Христос так постраждав.
Але ж я нічого йому не зробив. Я народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, а він постраждав дві тисячі років назад. Я ж нічого йому такого поганого не зробив. Но на собі відчував, браті і сестри, таку вину. Це не цвяхи його били, а мій гріх. Це не люди розіпнали його, а мій гріх. Апостол Іван, він описує таку подію, і ми знаємо це, читаємо. Він каже, що коли привели Ісуса Христа на Голгофу, розіп'яли праворуч розбійника, розіп'яли ліворуч, а Ісуса Христа по центру. І мені подобається це місце, тому що по центру мав висіти я. А Христос зайняв моє місце. Він взяв мої гріхи, Він взяв мої провини, Він взяв мої беззаконня, і написано, і тілом своїм прибив на дереві. Слава Йому! І коли читаючи це місце, браті і сестри, коли ми маємо таку, як кажуть, честь приймати участь в спомені смерті Господньої, то це нам на збудування, це нам на укріплення, це нам на освячення. І я пам'ятаю, коли браття приїхали, і там у нас було водне хрещення там в колонії, і дванадцять душ, як дванадцять апостолів, прийняли водне хрещення. І сказали, браття, ми приїдемо до вас з спомином, приготуйтеся. І я думаю собі, все, що це таке спомин? Перший раз, ви знаєте, це, це добре, коли ти в християнській сфері народився, ти думаєш по-християнськи, ти знаєш ці всі обичаї, обряди. Ну коли для мене сказали спомин, я собі думаю, що це таке? Вино, чаша, хліб, що це таке? Коли я взагалі прийшов до церкви, я подивився, дивлюся, ангели сидять, в хустинках такі покриті, всі такі, такі доброзичливі, такі, знаєте, святі, такі без гріха. Я тут прийшов такий порочний, грішний, думаю, що я тут буду робити? І він каже, ми будемо звершати спомин. Але ж я на той час не знав, що право участі в спомині мають право всі, хто вступив в завіт через водне хрещення. І ось підходить цей момент, і брат дає всім тим братам, які прийняли, а повз мене проходить ця чаша. І я такий стою, думаю, не поняв. Я кажу, Господи, та ж я приготувався, я ж покаявся вже, я вже увірував, я Біблію прочитав від корочки до корочки. І думаю, чого мене ця чаша минає? Я так готувався до цього. І такий стою, знаєте, і думаю на того брата, а, не хочу з тобою справи більше мати. Обідився. Бо я так готувався до того, бо він сказав, приготуйте себе. І я знав, що коли готуватися, це значить треба думки свої, це треба, знаєте, слова свої, це треба бачення своє направити на небо, до Ісуса Христа. І я ходжу такий, готуюся, готуюся, тиждень часу проходить, і ця чаша проходить повз тебе.
І я так обідався на того брата, я кажу, більше не піду на зібрання. Я потім покаявся, я почав ходити, браті і сестри. Але Бог працює над кожним із нас. І коли ми приймаємо участь в цьому, браті і сестри, ви знаєте, така помилка є, що деколи ми Бога так представляємо людям, що Він такий грозний суддя. Він є огонь поїдаючий. Якщо ти грішиш, то Бог стоїть з палкою і хоче тебе наказати, і хоче тебе покарати, якоюсь хворобою вдарити, якимось, знаєте, як кажуть, наказанням. Ну коли я зрозумів, що це таке, перша заповідь, ми її цитуємо на, на пам'ять. Всім серцем своїм, всією думкою своєю, всією силою своєю, що зробити? Полюби Господа. Воно перевернуло мою свідомість. Я завжди боявся Бога, бо я знав, що я грішна людина, я знав, що наказання я несу за свій гріх. Но коли браття кажуть, а ти полюби Господа. Та як ти любив цей гріх, та як ти посвящав своє життя цьому світу, як ти посвящав життя цьому гріху, так само полюби Бога. І я такий думаю, вау, та Бог такий сильний, він такий могутній, куди я і Бог, який рівень? Де мої проблеми, а де Бог там дбає, знаєте, про весь світ, но тільки не про мене. Отака уява в мене складалася. І один брат приїжджав, проповідуючи Слово Боже, і він аж плакав зі сльозами на очах. І потім, коли я читав псалми, знаєте, там є написано: блаженні ті, хто сіють зі сльозами, бо будуть пожинати з великою радістю. І ось плід їхнього служіння – це я і подібні такі до мене. І дуже багато, браті і сестри, людей, які залишилися вірними Богові. І це завдяки жертві Ісуса Христа. Це завдяки тому, що Він сказав, ось я творю все нове. Вони привикли, браті і сестри, апостоли привикли триматися за старе. От є постанови, в нас є закони, в нас є порядки, Мойсей, Тора, П'ятикнижжя і так далі. Но ти, Христос, ти прийшов і нам щось говориш таке, що тепер чашу будемо пити, що тепер хліб будемо ламати. Що це таке означає? Він каже, аж поки новим його разом з вами не буду пити в царстві мого Отця. Оце, браті і сестри, таємниця, оце є привілегія вже там на небесах з Господом, коли ми будемо бачити воочі, приймати з ним оцей спомин, оцю святиню, звершати. Ви знаєте, і звичайно, що на кожному із нас Бог поклав відповідальність пронести спасіння скрізь все життя. Мені сподобалася одна така історія, ілюстрація, ще за, за царів часів зловили одного розбійника і привели до царя. І він проситься в царя: царю, помилуй мене, бо він знає наказання, що зараз голову мають відсікти. І цар такий стоїть і дивиться на нього і каже, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Він каже, відпусти, прости мене.
І він йому дає чашу і наливає цю чашу повну вина. І каже, якщо ти її пронесеш через базарний день, через базар, коли люди, знаєте, сходяться на базар, і ти не прольєш ні одної краплі, каже, я тебе помилую. І ось уявіть собі ситуацію, коли йому дали чашу, коли її наповнили вином, і він йде серед цього люду, браті і сестри, на що він сфокусований? Він сфокусований на чашу, бо в цій чаші його життя, правда? Він знає, що якщо він упустить одну каплю, а йдуть, знаєте, вояки, і вони дивляться, якщо прольється, все. Я собі просто так на секунду уявив себе, коли би мені дали цю чашу, браті і сестри, я би, напевне, кричав на весь базар і перекрикував всіх людей. Постороніться, розійдіть, бо в цій чаші моє життя. Від того залежить моє життя, якщо хтось мене штовхне, якщо хтось мене задіне, і я опрокину цю чашу, або прольється, все, мене цар покарає. Отак само ми маємо сфокусуватися на Ісусі Христі і готуватися до зустрічі з Ним. І звичайно, що, знаєте, я порівнюю, і це так і є, і це є правда, це є істина, яка б вона не була, знаєте, гіркою. Є біблійні інститути, є біблійні школи, де викладають добро, де викладають, знаєте, милосердя, спасіння проповідують і так далі. Но є школа дьявольська, і я називаю це тюрма, де він так само вчить брехати, де він вчить ненавидіти, де він вчить обманювати, де він вчить знищувати. І коли в цю темряву приходить світло, браті і сестри, повірте, це як єдиний шанс в твоєму житті, коли ти можеш отримати спасіння. І воно прийшло в моє життя. Слава Ісусу! І сьогодні я тішуся тим Господом, сьогодні я звіщаю. Від того часу пройшло вже двадцять років, як я віруючий, п'ятнадцять років, як я одружився з дружиною, четверо дітей маю. І після того, як Бог мене звільнив, і ми з братом Романом не раз їздили туди, в ту саму колонію, приїжджаючи і проповідуючи Євангеліє. І коли я бачив, браті і сестри, результат проповіді, коли ті люди, вони нічого не можуть сказати доброго, бо в них порочні слова. Вони доброго слова не знають, вони, знаєте, лексика в них не нормативна. І коли ти бачиш, коли вони стоять на коліна, і з їхніх очей течуть сльози. І може того хтось не замічає, але я знаю, що це сльози, це молитва, яку чує Бог. Вони не можуть передати своїми словами, я такий самий був. Я прийшов до брата і кажу, брат, я хочу покаятися.
І він, ми пішли з ним, спустилися в таке темне місце, в підвал. І він каже до мене: молися, я буду з тобою молитися. Я кажу, я не вмію молитися. Я два слова не можу нормальних, порядних зв'язати. А він каже, ти молись, я буду то. Я кажу, ні, ти молися, а я буду каятися. І ми так разом стоїмо, знаєте, він молиться, я молюся, що можу, говорю, а до мого серця приходить таке слово: від сьогоднішнього дня твоє життя зміниться. І я запам'ятав це на все життя. Я думав, знаєте, написано в Слові Божому, що коли один грішник кається, все небо радіє, правда? І я думав, зараз розкриються небеса, ангел явиться, слава Божа явиться, я побачу чудо і скажу, от Бог, я тепер вірю, я тепер буду йому служити. Я відкрив очі, дивлюся, знаєте, лампочка світить, сніг падає, колюча проволока натягнута. І думаю, де ти, Боже? Того всього, що проповідували, обіцяли, люди приїжджали, казали, що Бог явиться в твоє життя, Він змінить твоє життя. І я такий думаю, де ти, Боже? Але це слово, яке звучало до мене тоді, я запам'ятав, від сьогоднішнього дня твоє життя зміниться. Слава нашому Богу! І так само, коли ми, браті і сестри, беремо цю чашу, беремо цей хліб, від сьогоднішнього дня Господь може змінити твоє життя, якщо ти йому відкриєшся, якщо ти йому посвятиш себе. Звичайно, це нелегко, браті і сестри. Коли мені говорили, коли мені проповідували, я думав, ну звідки ці браття, вони приїжджають і знають, що можна, що не можна, що треба, що не треба. Взагалі кажу, ви, ну, це два, два різних уровня. Вони від світла, я від темряви, вони про добро, я про зло. І наміри мого серця ніхто не бачить. Ну коли вони приїжджали, вони говорили проповідь, і воно до мене так доступно доходило, що я казав, хтось їм там розказав про мене. І вони прийшли і говорять прямо до мене проповідь. Я захотів собі, захотів собі на, на, наколоти на всю спину наколки, знаєте, купола Ісуса Христа, який там плаче. І думаю собі, наколю на релігійну тему таку, знаєте, але це означає дещо в тому світі. І браття приїжджають і читають із Старого Заповіту, що не будеш ти собі робити ознаки на своєму тілі. Я думаю, хтось їм то передав, що я хочу собі зробити, а вони приїхали і проповідують. Уявіть, наскільки розум перевернутий. І це не просто розум, це дьявол нашепчує, щоб ти засумнівався в істині Божій. Що це насправді Дух Божий так їх побуджує говорити. І один брат замислив теж там дещо і каже, я чую, як до мене ніби Слово Боже через того брата проповідується за, за гординю, якою, якої ніхто не бачить, ніхто не замічає, але вона є, браті і сестри, отута. І коли Бог своєю благодаттю починає працювати над тобою, воно вилазить. І воно так боляче, браті і сестри, коли визнати то треба. Я подивився на своє життя і думаю собі, Господи, а чим гордитися? Нема чим гордитися.
Як кажуть, пропавший грішник, приходиш додому, від тебе всі відвертаються, всі на тебе дивляться і кажуть, ну-ну, ми подивимося, який ти віруючий. Ти прийшов в церкву, ти сказав, я тепер служу Богу, добре, добре, брат, ну ми подивимося, як ти покаявся. І ти мусиш своїми, як кажуть, ділами, своїми вчинками доказувати людям, що ти вже не такий, що ти вже нове створиво в Христі Ісусі, за що слава Йому. І коли, браті і сестри, читаючи це місце із Писання, я думаю собі, багато речей, коли я читав, мені було закрито. Мені так хотілося, щоб поговорити з братями. Розкажіть, браття, а як там на зібранні, як там проходять зібрання, а як сестри там спілкуються, не спілкуються. Знаєте, це для мене було таким новим світом. Коли я покаявся, я побачив дерева, я побачив природу, пташків почув, але, здається, до чого часу, до вісімнадцяти років, що я, де я був? На планеті Марс десь там чи де, я був так само, но серце і душа не була перероджена. Но коли відродився, я побачив цю природу і кажу, Господи, як я цього не замічав? Воно ж біля мене. Один брат казав про таке чудо, каже, найперше чудо, яке ти можеш обоснувати і довести, це корова. Чорна корова їсть зелену траву і дає біле молоко. Чудо чи не чудо? Я кажу, чудо. Я ніколи про то не задумався. Я кажу, і таких багато є прикладів, коли ти дивишся на то і думаєш своїми мозгами, Боже, воно так устроєно, що ти не можеш то істолкувати. І коли починав пізнавати Бога, Бог починав обновляти розум, лексикон, як кажуть, слова, звички, привички і тому подібне. І коли ти стоїш на цьому місці, чи на іншому місці, коли я стою, і я відчуваю, браті і сестри, тому що Господь простив, Господь помилував. І це не пусті слова, а це пережито, бо написано, кому багато прощено, той багато любить. Кому мало прощено, той мало любить. Я думаю про себе, браті і сестри, мені багато Господь простив. І коли я прийшов, знаєте, вже додому, після трьох з половиною років, я ніколи своїми руками ніколи нічого не робив. Я маю на увазі інструмент якийсь брав в руки. Но коли я прийшов, я сказав, Господи, я хочу працювати і своїми руками заробляти і десятину, і навіть всі гроші віддавати в церкву на діло Боже. І коли я прийшов, мені першим ділом дали зубило і молоток, і сказали, довбай штроби під сантехніку. І я пішов довбати, знаєте, один день довбаю, другий день довбаю. На третій день, браті і сестри, такі мозолі, що я, я молоток в руках не можу тримати. Але я стою з тим молотком, з тим зубилом і кажу, Господи, я дякую Тобі, бо я своє життя посвятив Тобі.
Я буду заробляти, я буду бити ці штроби. Хоч руки болять, хоч руки, знаєте, якою розриваються. Ну я був щасливою людиною, тому що Бог мене звільнив. Я би хотів разом з вами ще помолитися. Може, хтось молиться за спасіння рідних, близьких. Може, хтось переживає і бачить, що нічого не міняється, браті і сестри. Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Він незмінний. Він знає, до якого, як кажуть, приділа, до якого моменту дочекатися, щоб той грішник чи та грішниця, вона воззвала до Господа. І він чекає, як блудного сина. Знаєте цю притчу? Відпустив батько свого сина, дав йому маєток, поділив все порівну. Ну, написано, він виходив і чекав свого сина. І коли він прийшов, цей син, то було велике свято, була велика подія, бо ось він був пропавший, а знайшовся. І нехай би Господь благословив нас, щоб ми приймали участь в страданнях і в служінні для нашого Господа, не тільки на цьому місці, а поза стінами і цього храму. А Господу нашому нехай за все буде слава, честь і подяка. Амінь.